Третє, ти більше цінуєш спокій, власний спокій. Незважаючи на те, що навколо відбувається, всі суетяться, кудись біжать, кудись як таракани, як мушки, там щось кудись намагаються встигнути. Ти спокійно досягаєш своїх цілей. Так, можливо, темп, можливо, бути пришвидшений, але це твій темп, який ти обрав. І тобі в цьому темпі спокійно. Не треба там думати, що навколо метушаться, і це класно, значить так треба бути. Там відкриваєш інстаграм, там вже до 9 ранку всі люди світ змінили, а ти тільки прокинувся і кави собі поставив. Окей, це їхній темп, якщо це дійсно правда. <laughs> То в тебе свій темп. Спокій важливіше. Тож, якщо тобі було сьогодні цікаво, корисно і перекликається з твоїми думками, уявленнями, став вподобайку, пиши свій коментар, які в тебе ситуації. І якщо ти хочеш такі ситуації розібрати більш детально про себе, заблукав, не знаєш, куди йти, пиши мені в Директ, давай з тобою зустрінемось, познайомимось і на коуч-сесіях розберемо твоє життя для того, щоб ти досягав своїх цілей і рухався в своєму напрямку. Давай спілкуватись.